Ну, ударом є точно. До речі, напередодні минулого нового року, наприкінці 2024 року, пав режим Асада.
Сирійський режим, так.
Да, сирійський режим. Але що зараз відбувається? Путін вибудовує зв'язки з новим сирійським режимом. І хоча б частково, але зберігає там свої позиції. Хоча, звісно, вже не так, як це було раніше. Да, це удар по позиціях Путіна, але, знаєте, деякі конспірологи, наприклад, припускають, що хто зна, а може, Трамп з Путіним домовились. Тобто Путін не заважає Трампу хазяйнувати на своєму задньому дворі, а Трамп не буде заважати Путіну хазяйнувати в Європі. Я відразу скажу, я не поділяю цю точку зору. Я просто кажу, по-різному можна оцінювати ці події. Тому тут, безумовно, послаблення геополітичних позицій Путіна є. Безумовно.
Угу.